Мир вам, дорогі брати і сестри. Слава Ісусу Христу! Радий вас всіх бачити. Слава Господу за сьогоднішній день, за те, що ми можемо бути тут, на Його місці, бачити один одного, бути в Його присутності, чути Слово, яке приготовлено для наших сердець. І я дуже вдячний за це Господу, за те, що ми маємо таку милість від Нього. Брат Степан в кінці говорив про те, що ми покликані до свободи, і про те, що іноді ми носимо ці тягарі, від яких мали би бути звільненими. І брат Богдан, він говорив про те, як і Давид приходив до Ісуса в його присутність, шукав завжди у всіх своїх труднощах Господа. І я буду продовжувати десь ці думки говорити. І я хочу на початок прочитати три віршика, напевно, одні із самих цитуємих віршів з Біблії, одні із самих відомих віршів з Біблії. Це буде Матвія, 11 розділ, 28-30 віршики. «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». Такі хороші, благословенні, відомі всім місця з Євангелія від Матвія. І я би хотів, брати і сестри, трошки подумати про це, що тут написано, про що тут йдеться, що Ісус має на увазі, або що іноді ми в ці місця вкладаємо, який сенс вони несуть в нашому житті. Людина може бути знеможена. Людина, вона дуже часто буває чимось обтяжена. Кожна людина, яка йде по цій дорозі життя, вона несе якісь тягарі. Кожна, неважливо, це віруюча людина чи невіруюча людина, кожен він щось несе. І, напевно, буде нести до кінця свого життя. Просто є різниця між ношею одною і між ношею другою. Я про це хотів би якраз і поговорити. Це місце, друзі, воно дуже часто адресується неспасенним людям. Якщо ви так аналізували трошки, коли його цитують, це коли хочуть закликати грішника до покаяння. Прийдіть всі знеможені і обтяжені, і я заспокою вас. І ми так десь вже віруючі думаємо, ці вірші потрібні неспасенним. Дійсно, вони їм потрібні. Але я так собі думав, чи тільки воно стосується людей невіруючих, чи воно стосується все-таки і нас, тих, які вже, можливо, десятки років йдуть за Христом.
Прийдіть, прийдіть до мене. Друзі, я би хотів задати запитання, як ви себе почуваєте? Не маю на увазі зараз тут на зібранні в даний момент, а взагалі проаналізуйте трошки це риторичне запитання, кожен нехай сам собі подумає, який ваш стан? Ви йдете за Господом чи не йдете? Що ви внутрішньо переживаєте? Можливо, хтось несе тягар сумніву, невір'я, страхів. Можливо, хтось думає, мене Бог не любить, або йому немає діла до моїх там справ, або от мені тяжко і не бачу ніякого виходу і не знаю, що з тим робити. Приходить якесь розчарування, якесь невірство таке певне. Ми не впевнені в завтрашньому дні. Ми не знаємо, та що там воно буде. Воно якось то все так страшно, навіть не хочеться туди дивитися. Чи давить воно на людину, друзі? Давить, і я знаю, що багато віруючих, вони ходять в такому стані. Це певний тягар для душі християнина. Можливо, хтось несе тягар гніву або роздратування, його дратують різні речі. Щось відбувається, і людина зразу злиться. Хтось щось зробив, сказав, щось сталося не по-твоєму, і ти вже нервуєшся. І ти несеш цю тяжесть, тобі від того тяжко. Ти ніби йдеш за Ісусом, але той мішок в тебе на спині. І ти не можеш нічого з цим зробити. Можливо, хтось несе, про то трошки теж сьогодні говорив брат Степан, тягар такої певної праздності, марноти, такого якогось суєтного життя. Ти щось бігаєш, суетишся, крутишся, щось робиш, і воно на тебе тисне, воно на тебе давить. Тобі нелегко йти під таким тягарем. Ти знаєш, що ця дорога твоя мала би бути інакшою, і воно на тебе давить. Можливо, хтось несе тягар обіди, непрощення, хтось має в серці якусь злобу на когось і не може ніяк простити. Десь ти собі думаєш, тебе образили, і ти вже такий би готовий був, не знаю, що з тою людиною зробити. І воно давить на твоє серце. Ти йдеш за Господом і несеш тягар обіди. Можливо, якесь певне нещастя, відсутність радості, смуток певний, ти йдеш за Господом, і ти нещасливий. В тебе немає радості, в тебе на серці смуток. Є різні причини, які до цього приводять, але сам факт, що воно є, це твій тягар, ти його несеш. Друзі, це наші певні такі гріховні тягарі, які є у всіх людей, я думаю. Кожен несе цю боротьбу, і ці речі, ці тягарі, вони не стосуються тільки невіруючих людей, які ще не знають Господа. Ці речі стосуються віруючих також, в тому числі. Ісус Христос, Він може звільнити нас від цих тягарів. Ісус Христос може дати нам полегшення, Він може забрати це. І Він закликає: прийдіть, Прийдіть, прийдіть до мене, прийдіть до мене. Обтяжені і змучені різними тягарями, гріхами, я дам вам полегшення, я вас заспокою. Але, друзі, куди нам треба прийти? Куди нам прийти? Що значить прийдіть до мене? Що це означає практично? Як прийти до Ісуса Христа? Та? Чи куди то треба прийти? Як це зробити практично? Можливо, друзі, ми собі так іноді думаємо, можливо, треба навернутися від гріховного життя і почати святе життя. Праведне, треба бути праведною людиною. Це означає прийдіть до мене. Залишити гріх, та як ми кажемо, от ви невіруючі, вам треба покаятись, залишити свій гріх, прийти до Ісуса Христа і жити свято. І тоді всі тягарі з ваших плечей позлітають. Друзі, я так собі роздумовував трошки над цим, над святістю, над заповіддю, над законами, над Біблією. І я дійшов до такого висновку, може для когось воно прозвучить трохи радикально, але я дійшов до такого висновку, що заповідь і закон, вона може бути тягарем. Ти читаєш Біблію і знаєш, що є заповідь, і не можеш її виконати. І воно на тебе давить. Ти знаєш, що треба ходити на зібрання, але не хочеш встати і піти. Погода погана, настрою нема, ще якась причина, але ж то заповідь. І та субота, день, коли би ти мав прийти в церкву, прославити Господа з радісним серцем, для тебе якийсь тягар. Треба, а я не хочу. Молитися ми знаємо, що треба, друзі. То заповідь, то воля Божа, щоб ми молилися. Але як часто, подумайте, це буває тягарем. І як часто наше спілкування, молитва до Господа, вона буває в нашому житті тягарем. Тяжко. Не хочеться смиряти свою плоть. Воно давить на мене. І мені непросто, і мені треба це нести. Я йду з Господом і томлюся, або Біблію читати, або будь-яку заповідь візьміть. Любити ворогів, прощати тих, хто тебе обіжає, і так далі, і так далі, і так далі. Просто порозважайте собі над цією думкою, як часто Божі заповіді, Його закони бувають для нас тягарем. Ми не маємо сили їх виконувати, і це буває нашою ношею. Друзі, до того моменту, поки ми не прийдемо по-справжньому, поки ми не прийдемо на Голгофу, поки ми не подивимося на жертву Ісуса Христа і не полюбимо Його за це, поки ми по-справжньому не відкликнемось на той призов «Прийдіть до мене всі обтяжені, і я заспокою вас». Друзі, до того моменту це буде для нас тягар.
Давид казав так в 119-му псалмі: «Я прагну спасіння Твого, о Господи, а закон Твій то розкіш моя». Для Давида його заповіді, його закони і Слово Боже – це була розкіш, це було величезне благословіння вникати в його волю. І він жив цим, і він виконував, друзі. Ісус Христос, Він нам може дати ось таке ставлення до своїх заповідей і до закону Божого, що це не буде для нас тягарем, тільки потрібно прийти. Треба знати, куди прийти. Іноді, друзі, це місце цитують тим, в кого є труднощі в житті. Сталася якась біда в житті людини і кажуть: прийди до Ісуса, Він тобі допоможе. Він звільнить тебе від твоїх проблем. Він вирішить твої проблеми. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені. Я вам дам рішення. І ми так іноді навіть проповідуємо і говоримо людям, коли хочемо їх утішити, але людей це не втішає. І насправді, друзі, давайте задумаємося, чи воно так буває, що Ісус забирає наші проблеми? Можливо, іноді забирає. Ви зараз, от тут більшість людей посвятили Богові своє життя. Ви позбулися своїх проблем в житті? Я думаю, що в нас купа проблем. Ісус Христос не казав, що я ваші проблеми вирішу. Там так не сказано. Там сказано, друзі, і я заспокою вас. Прийдіть до мене, і я не вирішу ваші проблеми, а я в цих проблемах вас заспокою. Саме це нам обіцяв Ісус Христос, друзі. Проблеми нікуди не діваються. Труднощі, вони будуть завжди в нашому житті, вони для чогось є. Але Ісус каже, прийдіть до мене, і я вас заспокою. Навчіться від мене і знайдете спокій душам вашим. Один чоловік, він так казав, випробування, коли ми вперше зустрічаємося з ними, подібні до лева, рикаючого на Самсона. Але якщо ми в них перемагаємо, то на слідуючий раз, коли зустрінемося з ними проблемами, ми знайдемо в них соти меду. Коли ми проходимо різні труднощі і випробування, ми їх перемагаємо, різні спокуси, проходить певний час і знову приходять труднощі, ми вже бачимо в них щось солодке. Ми вже розуміємо ціну цим випробуванням, що через них ми стаємо кращими, через них ми наближаємося до Господа, через них наше серце міняється, наш розум, наші думки, і наше життя воно стає кращим, навіть при труднощах, навіть при проблемах. І ми вже коли знов з ними стикаємося, коли Самсон переміг лева, а потім вертався назад, то там в його трупі він знайшов мед. Так само і може бути в нашому житті, друзі, якщо ми це проходимо, не відкидаємо, не думаємо, що в нас не має бути проблем. Не думаємо так, що Христос, Він вмер для того, щоб вирішити всі наші проблеми. Не для того Христос вмер.
Все залежить, друзі, як ми дивимося на ці проблеми. Чи ми дивимося на них як на проблеми, або дивимося на них як на випробування певні, які нам потрібні, які корисні для нашої душі. Якщо ми дивимося на різні наші труднощі через жертву Ісуса Христа, якщо ми приходимо на Голгофу, до Нього, ми не дивимося на цю гору проблем, а дивимося на гору Голгофу. Нам легше справлятися з цим всім. Ісус Христос, Він дає нам силу проходити всі ці труднощі. Ми дивимося, як Він прожив своє життя і надихаємося цим. І потім ми маємо силу також робити те саме. Служіння Богу і людям. Друзі, це теж може бути тягарем. Я трошки думав собі про це і один приклад скажу, який мав цього тижня. Я готував проповідь, і вже четвер вечір, і я ще не знаю, про що буду проповідувати. Це не тільки, напевно, у мене так, я думаю, що це у всіх проповідників така проблема. І є тисячу тем, на які можна говорити. Є дуже багато питань, про які можна проповідувати. Але це вічна проблема проповідників. А про що цього разу? На яку тему Господь би хотів, щоб я говорив? Що сказати людям, щоб це було корисно? І ти іноді можеш так мучитися в цьому, що ти і не спиш, і тобі нічого не радісно, і воно тебе мучить. І вже ти знаєш, що вже от, через день, там, чи через 2 дні тобі проповідувати, а ти уявлення не маєш, про що говорити. Нема слова. І, друзі, це може бути тягарем для проповідника. Воно мучить, воно давить, воно не дає тобі спокійно жити. До того моменту, поки ти не прийдеш до Христа по-справжньому. Поки ти не прийдеш до Нього на Голгофу, і Він тобі не дасть слово. І тоді то слово, воно для тебе таке благословіння, що ти радуєшся і дякуєш, і славиш Його, бо Він тобі його дав. Коли ми надіємося на свою мудрість і на свої сили, і на те, що зараз ми щось підготуємо, то це тягар. Ти тої ноші не зможеш нести, тобі буде завжди важко. Ти завжди будеш мучитись від тих підготовок проповіді. Але якщо ти будеш завжди шукати Господнього лиця в цьому питанні, надіятись на Нього, довіряти Йому, що Він тобі дасть, що це Його воля, тоді тобі буде легко, тоді ти зможеш робити своє служіння. Друзі, проповідництво – це одне із моментів. Та? Є багато інших сторін служіння Богові. Ти знаєш, що тобі треба йти і щось зробити, але то так тяжко. Іноді ти щось робиш, а не бачиш якогось результату, і тобі так тяжко. Іноді ти працюєш над людиною, а людина не кається, і тобі так тяжко. То якийсь тягар для тебе, то служіння. Буває так. Доки ми не будемо розуміти справжньої ціни того служіння. Доки ми не прийдемо на Голгофу до Ісуса Христа і не зрозуміємо, і не відкриється перед нами ця картина. А для чого ми це робимо? Яка ціна нашого спасіння? Поки ми це не оцінимо, друзі, нам це служіння буде в тягар.
Невпинно будем прагнути пізнати Господа, і як і світанок має в певний час постати з ночі, так Він прийде до нас, як дощ, як злива весняна, що землю напуває. Друзі, коли ми будемо прагнути Господа, коли будемо тягнутися до Нього, Він буде приходити і як злива напуває, та, як дощ напуває землю, як ростуть лілії, розцвітають дерева, сади і так далі. Від оцього дощу так буде розцвітати наша душа в нашому служінні, якщо ми прийдемо до Ісуса Христа. Він зросить наше серце, наш розум, і проповіді наші будуть теж благословенними, якщо це дасть Господь. Бо я милості хочу, а не жертви, і боговідання більше, ніж всепалення. Але Господь хоче іншого, друзі. Милості, вірності, пізнання. Часто ми служимо Богові, і для нас це як жертва. Ми знаємо, що, от як я говорив про заповіді закон, та, ми знаємо, що Богові це треба. І нам деколи здається, якщо ми будемо там ходити на зібрання завжди, будемо молитися, будемо таку жертву Богові приносити, що Богові іменно це потрібно, що ми зможемо йому цим догодити. Іноді нам так здається, але ми забуваємо про своє серце. Ми забуваємо, що всередині нас робиться і з якою душою, і з яким серцем ми робимо то чи інше служіння. Ми можемо щось робити, і а для чого? А чого? Злитися? Воно може тебе нервувати іноді. Служіння Богові, здається, такі праведні і святі речі. Тому що ми приносимо Богові жертву, якої йому не дуже і потрібно. Він каже, я хочу більше милості, більше хочу боговідання, ніж жертви і всепалення. Чогось більшого чекає Господь, ніж просто букви та служіння, <clears throat> ніж просто якісь обрядові речі. Коли ми служимо людям, друзі, це теж може бути для нас тягарем. Ми можемо розчаровуватись, не бачачи перемін в людей, в яких ми сіємо. І воно може бути для нас тягарем. Нас можуть обзивати, можуть проклинати, висміювати, насміюватися, та наговорювати якісь погані речі, роблячи людині добро, вона віддає тобі злом. Це може бути тягарем чи ні? Збоку тобі можуть казати, та що ти лізеш до них? Чого тобі? Нащо тобі того? Не пхайся туди. Нащо ти робиш добро тим людям? Вони того не розуміють, вони цього не цінять. Вони тобі злом віддають. Для чого це служіння тобі? І якщо би так мислити просто банально, та, дивлячись на якусь ситуацію, то це буде важко. Та, ти не зможеш цим людям служити. Ти, можливо, відвернешся і скажеш, ну дійсно, правда, а на що я буду старатися і робити їм добро, якщо цього не цінять?
Тобі у відповідь можуть там сказати погані речі якісь. Ну, дійсно. Але, друзі, я думаю, що ці люди, якщо вони були варті смерті Ісуса Христа, якщо ці люди, які тобі роблять зло, за них помер Ісус Христос, якщо Ісус пішов на Голгофу, на хрест, на муки і страждання ради цих грішних людей, то я думаю, що варто йти. Варто не рахуватися зі своїми якимись там образами, що мене образили, сказали мені погане слово, там, зробили мені щось недобре, віддали мені злом за добро. Варто на це не зважати, тому що Ісус помер за цю людину. Варто йти все рівно до неї і казати, тебе любить Господь, і я тебе люблю, і я за тебе буду молитися, я бажаю тобі добра, я бажаю тобі спасіння, варто це робити. Якщо ми так будемо дивитися на служіння людям, то нам не буде це в тягар. Нам не буде важко вважати себе меншими від когось іншого. Нам не буде важко нести оці насмішки і так далі. Тому що ми знаємо ціну, заплачену за ці душі. Ми знаємо, що колись ми були такими злими людьми. І в нас не буде це як тягар. Ця ноша, вона скинеться. Ісус Христос забере її на себе. Якщо тебе висміюють, Ісус каже, значить мене висміюють. Якщо ти йдеш і робиш людині добро, і тобі віддають злом, значить вони мені віддають злом, а не тобі. Не бери це все на себе. Ісус забере цей тягар, тобі буде добре, тобі буде легко, ти зможеш любити цих людей. Ісус сказав, ворогів своїх любіть, моліться за обіжаючих, за проклинаючих, благословляйте їх. Це заповідь Ісуса Христа. Нехай не буде воно тягарем для нас. Хто <clears throat> не бере й не несе хреста страждання свого і не йде за мною, той не гідний мене. Хто намагатиметься врятувати своє життя, загубить його. Але ж хто віддасть життя за мене, той здобуде життя істинне. Друзі, от що нам пропонує Ісус Христос. Хто не візьме хреста свого тягаря і не несе його, той недостойний мене. Він нам пропонує замість нашої ноші взяти хрест. І ми його зобов'язані нести. І якщо ми будемо це робити, ми будемо благословені. Нам треба просто на всі ці ситуації, на всі ці тягарі подивитися трошки під іншим кутом. Христос не каже, прийдіть до мене змучені і обтяжені, і я позабираю все від вас. Він каже, я вас буду заспокоювати, я буду вам давати силу, я буду вас утішати, я буду вас зміцнювати, я буду вас благословляти, я буду вас наділяти любов'ю, терпінням, дарами для того, щоб ви робили те, що ви маєте робити, те, що покликані робити, і щоб ви робили це з радістю. Коли апостолів побили, кинули їх там в тюрму, а потім відпустили, вони йшли і що робили? І раділи, і співали, і дякували Богові, що ми удостоїлись за ім'я Ісуса Христа постраждати.
Ніби такі непрості речі взяли, набили апостолів палицями. Сумувати треба. А вони радіють. Так само, друзі, в нашому житті. Якщо ми візьмемо це, не нам треба йти на зібрання, а мені тяжко, я втомився, я спати хочу, там дощ падає, там мене обіжають, там мене не люблять, там ще там, ще там, ще там щось. Якщо ми будемо так дивитися, то нам тяжко буде завжди служити Богові. Якщо ми будемо дивитися на це питання трошки по-інакшому, нам легше буде. Що означає, друзі, прийти на Голгофу? Це означає визнати свою немічність, свою гріховність, дивлячись на приклад і жертву Ісуса Христа за нас, за кожного, дати місце Йому в нашому житті. У всіх цих труднощах і випробуваннях приходити до Ісуса. Не надійтеся на свої сили, не думати, що я буду такий мудрий, проповідь підготую, не думати, що я там ще там щось зможу зробити, або я зможу бути святим, я зможу виконувати заповіді, а потім вони для нас тягар. Розуміти, що ми насправді дуже слабкі і немічні, і тільки коли Ісус Христос буде діяти через нас і буде нас зміцнювати, ми зможемо все зробити. Тоді ми будемо, апостол Павло, якщо не помиляюсь, він казав, у немочі моїй сила моя. Коли я слабкий, тоді я сильний в Господі. Два місця для порівняння, які розділяють, ми несемо ноші свої, чи ми несемо хрест Ісуса Христа. Ви обробляли безбожність, пожинаєте беззаконня, їсте плід неправди, тому що ти надіявся на дорогу твою, на безліч воїнів твоїх. Так ми часто, друзі, можемо надіятися на якісь свої заслуги, на свою дорогу, що вона буде пряма, на воїнів, на таланти, на дари свої і так далі. І далі. І станеться сум'яття у народі твоєму, і всі твердині твої будуть зруйновані. І часто, друзі, так буває, коли ми несемо крах у будь-якій сфері нашого життя, коли ми надіємося на свої сили. І другий момент, коли ми йдемо з Господом, коли ми приходимо до Ісуса Христа, сійте собі в праведність і пожнете милість. Розорюйте у себе цілину, бо час знайти Господа, щоб Він, коли прийде, дощем пролив на вас правду. Друзі, коли ми будемо приходити до Ісуса Христа, коли ми будемо розуміти оце місце, прийдіть до мене всі обтяжені і знеможені, і я вас заспокою. Якщо ми з правильним мотивом будемо приходити до Ісуса Христа, нам буде легше, у нас буде сила. Я би хотів молитися, брати і сестри, за всіх вас, за себе, щоб ми, йдучи цією дорогою служіння Господу, щоб ми не змучувалися, щоб не було для нас це в тягар, щоб не було для нас це в якусь таку тяжесть, яку ми не можемо понести, ношу, яка давить на наші плечі і наші лиця завжди сумні. Нехай вони будуть завжди радісні. Нехай ми завжди ходимо з піднесеною головою. Я колись вже говорив про це, коли я покаявся, я зустрів свого дядька. Це рідний брат моєї мами. Він каже, ти щось помінявся, каже, ти дивишся тепер догори. Я завжди, як бачив тебе в місті, і ти мене замічав, каже, ти так завжди голову опускав. Бо я знав, що я неправильно живу. То мій дядько, він віруючий. І він каже, а ти тепер так дивишся, ти дивишся мені в очі, в тебе голова піднята. Нехай так піднята голова буде у всіх нас, друзі, коли ми йдемо за Ісусом Христом. Щоб ми були сповнені життя, радості і сили. В ім'я Ісуса Христа. Будемо молитися. Амінь.